Ну, а я хоч і кошу під сантехніка, але, якщо чесно, то мало розуміюсь на тонкощах цієї професії. А, тож наші журналісти поспілкувалися зі справжніми професіоналами і дізналися всі секретики е, майстрів. Тож увага на екран.
О, Господи, що ж ти робиш?
На екран увага.
Вони знають усе про водопровідну систему. Ті, хто ремонтує труби з точністю хірурга, а в разі витоку води швидко усунуть проблеми, не залишаючи й сліду. Сантехніки. Якщо прорвало трубу, винен сантехнік?
Не завжди. <laughs> Винен той, хто був після нього. Після сантехніків на квартирі ще багато буває людей, котрі роблять суміжні ремонти. Це меблярі, плиткарі або інші професії, котрі можуть в процесі своєї роботи не спеціально, але пошкодити нашу трубу. Але для інших постійно винні сантехніки.
Автушка Денис, сантехнік. Більше десяти років займається монтажем інженерних систем. За цей час облаштував сантехніку в понад півсотні квартир і восьми житлових комплексах. Щоб спокійно поїхати у відпустку, обов'язково потрібно перекривати водопостачання в квартирі.
Якщо у вас багато грошей, можете не перекривати, можете залишати і зробити потім ремонт і собі, і сусіду знизу. А зазвичай ми передбачаємо встановлення аквастопу, котрий автоматично перекриває подачу води на квартиру, якщо виникає якесь протікання.
Чому з сантехніками краще не сперечатися?
Краще не сперечатися, щоб не наживати собі ворогів. Бо я бачив такі випадки, коли ображені сантехніки кидали в трубу окурок або підшипник, або якесь сміття, котре потім для замовника вилазило боком. І йому потрібно було вирізати повністю всю систему водопостачання, щоб її переробити.
Ви берете з собою змінний одяг?
Постійно. Саме брудний був випадок, коли ми брали з собою змінне взуття, бо вискочила глушка з каналізаційної труби. І вся квартира, і весь санвузол майже були повні от стільки <laughs> водою брудною.
Що завжди має бути сантехніком?
Завжди сантехнікам повинні бути блокнот і ручка, бо при заходженні на новий об'єкт треба зрозуміти і записати проблеми, роботи і поміряти їхню довжину.
З вами розраховувалися чимось іншим, крім грошей?
Була ситуація з життя, що відкриваю листа в Інстаграм і бачу повідомлення від своєї дружини, що, будь ласка, приїдьте, трапилася проблема, не працює пральна машина. Коли ви зможете? Я дуже здивувався, відповів, приїхав, починив і, в принципі, зі мною розрахувалися потім не тільки борщем <laughs> і не, і не грішми,
Чи бувало, що ви неправильно змонтували сантехнічну систему?
Ні, ну буває, людський фактор ніхто не відміняв. Тобто, буває, щось по запарці можеш зробити щось не так, але до здачі об'єкта ти все одно це помітиш і швиденько переробиш, і, і нікому не скажеш.
Чим відрізняється сучасний сантехнік від сантехніка десять років тому?
Раніше сантехніки приходили з вантусом в руках і з пляшкою в кармані, а зараз сантехніки приїжджають з великим набором професійного інструмента, котрий, буває, не влазить в одну машину. Можливості виконання робіт у сантехніків дуже збільшились, і з пляшкою ви їх зараз точно не побачите.
Який кумедний випадок був у вас під час роботи?
Саме цікавий момент був, коли ми приїхали на об'єкт, а там виведена гаряча вода на унітаз і пральну машину. Уявити, якщо на пральні не видно, а на унітазі то видно, що парує, коли зливаєш. Нам прийшлося розбити півквартири, щоб виправити цю проблему.
Яка місія сантехніка?
Ми працюємо для того, щоб надавати якісні послуги своїм замовникам, щоб вони не піклувалися, що у них щось станеться з сантехнікою. І в цей складний час, щоб у людей було на одну проблему менше, щоб у них були гарні, якісні інженерні мережі, і вони ні про що не турбувалися.